Вітаю наших телеглядачів та радіослухачів. Зараз я знаходжусь в драмтеатрі Тараса Григоровича Шевченка в нас в Луцьку. І тут вітають дітей, ветеранів та військовослужбовців, які зараз захищають нашу Україну, з Днем Святого Миколая і вручають подарунки. Дітки отримують подарунки з рук помічників Святого Миколая та фотографуються на фотозоні. До цього дітки побачили казкову виставу «Попелюшка». Помічники Санти стараються, роздають подаруночки всім діткам. Діти з цікавістю роздивляються свої подарунки. Сьогодні в нас прикрашена така дуже гарна ялиночка. І в залі дуже багато дітей. Всі вони захоплені. Після вистави вийшли і не, і не відпускають з рук подарунки. Ми маємо можливість поспілкуватись з президенткою клубу, організатором цього дійства. Добрий день, пані Наталю.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, як пройшов захід, чи все вдалося, як запланувалось?
Надзвичайно важлива подія сьогодні. Я хочу привітати всіх з Днем Святого Миколая і побажати міцного здоров'я, добра, благополуччя і миру. Ми всі мріємо про перемогу, а найбільші мрійники – це наші діти. Сьогодні наш клуб, Ротарі клуб Луцьк Волинь Прайд, який представляють ротарійці і представники різних професій, різних галузей знань, які об'єдналися разом під гаслом «Служити понад власне я». Ми є представниками найбільшої у світі благодійної організації Rotary International, і ми здійснюємо різноманітні благодійні акції, події. Сьогодні ми мали можливість подарувати двісті п'ятдесят подарунків чудовим дітям, дітям із сімей військовослужбовців і героїв, подарувати подарунки і подарувати гарну виставу у співпраці і партнерстві з Волинським обласним драматичним театром. Діти обмінялися позитивними емоціями, актори подарували посмішку, показали виставу «Попелюшка». А ми після вистави разом з помічниками Святого Миколая, також молодими представниками нашого ротарійського клубу «Інтерактом», ми також опікуємося і молодіжною організацією, які допомагали нам, і ми разом дарували подарунки нашим дітям, щасливі посмішки, щасливі, радісні Діти і нам тепло від цих посмішок. І ми далі продовжуємо нашу акцію. Наприклад, завтра ми плануємо сто подарунків подарувати дітям із сімей військовослужбовців Волиці. В неділю ми маємо сто подарунків подарувати дітям, які проживають в Ківерцівській громаді. І таким чином ми даруємо частинку тепла. Хочу сказати, що всі подарунки передані від німецького благодійного фонду Святого Лаврентія. В нашому клубі є чудовий ротарієць німець, професор доктор Генрих Беннер, який спонсорував, який організував німців, і вони своїми руками складали в родинах подарунки для дітей з України. Це надзвичайно важливо, те, що ми і наші діти відчувають підтримку в світі. Сьогодні День Святого Миколая, і ми молимося за мир в Україні, і весь світ молиться за мир в Україні.
Дякую вам, пані Наталю. Ось ще таке питання. Тобто всі подарунки, які дару-, подарували сьогодні і ще подаруються в інших громадах, це саме німці відправили до нас?
Так, німці відправили подарунки, а за нашої участі наших українських ротарійців забезпечена вистава і зустрічі, організаційні моменти, що стосуються наших заходів.
Чи швидко, чи швидко знайшли місце, яке, власне, з драматичним театром співпраці ви це зробили? Чи швидко домовились і організували це? Бо надзвичайно гарно прикрашений зал, дітки задоволені, е, ну, просто гріє серце, душу і око.
Так, ми в Луцьку, лучани, пишаємося нашим Волинським обласним драматичним театром. І було мрією нашої ротарійської команди саме тут привітати дітей Луцька. І якраз ми мали можливість зустрітися тут і відразу налагодили співпрацю, партнерство. І це не перше наше партнерство з театром. Ми проводили ротарійський захід напередодні, що стосується школи лідерства для дівчаток за фінансування японських ротарійців. І так само колектив театру був відкритий до спілкування нашим дітям. І дуже дякуємо керівництву і пану Сергію Скунцю за допомогу, підтримку. Дуже важливим є партнерство, дуже важливим є співпраця сьогодні. Від співпраці творяться дива, і ми в них віримо.
Дякую вам, дякую за такий чудовий захід, за таку чудову ініціативу. Діти сьогодні були явно в захваті, і сьогодні їм дійсно подарували маленьку теплу таку
Атмосферу.
Атмосферу, да, тепла і радості в наші непрості часи.
А це дуже важливо. Діти – наше майбутнє. Сьогодні ми маємо піклуватися про кожну дитину, тому що наші діти, на жаль, є діти війни. І я закликаю всю спільноту, громаду допомагати нашим дітям, посміхатися, дарувати тепло, добро. І не забуваємо, що Святий Миколай говорив про милосердя. Давайте будемо милосердними один до одного.
Дякую вам, пані Наталю, за цей коментар. Гарного вам вечора.
І вам навзаєм. Дякую. Дякую.